Прощавай Арестовичу, радник голови Офісу президента Олексій Арестович звільнився з посади. Про це він повідомив у своїх соцмережах. У заяві йдеться про те, що Арестович йде з посади позаштатного радника Андрія Єрмака за власним бажанням. Заява датована 17 січня 2023 року. Цікаво, що прізвище свого боса Арестович з першого разу не зміг написати правильно. Замість букви «Є» він написав «Е», наймовірніше плутаючи російський та український алфавіти. Також Олексій Арестович публічно визнав свою провину і на ефірі у того ж таки Марка Фейгіна попросив пробачення.
Я совершил серьезную ошибку. Это серьезная ошибка, и ровно так ее надо квалифицировать. Несмотря на все формулировки в стиле, которые я вставил, судя по всему, надо разбираться и разбираться, и так далее, и так далее. Сегодня Песков цитирует меня и говорит, что ну, украинская сторона же сама говорит, что это ракета ПВО, которая попала в дом с газом, и вот там взорвалась. Как бы да, это серьезная ошибка, и здесь ничего с этим не сделаешь, она такая, как есть.
На таке рішення Арестовича відреагували його прихильники. Вони припускають, що це жодним чином не вплине на його популярність і кількість переглядів у Ютубі. На це Арестович відповів, що через лінь він відмовляється від додаткових можливостей для своєї розкрутки. Нагадаю, що скандал довкола Арестовича спричинила його заява на Ютуб-ефірі у Марка Фейгіна. Він заявив, що нібито українська ППО збила російську ракету і та влучила у житловий будинок у Дніпрі та призвела до трагедії. У повітряних силах цю заяву спростували, оскільки в Україні немає засобів, які можуть збивати такий тип ракет.